Це
Калюжа така, а це він.
дядя Вова це такий.
Угу.
Після смерті брата разом з його речами з фронту прислали файл з малюнками, які відправляв її п'ятирічний Сашко дядьку на фронт, розповідає сестра військового Оксана Козінок. Каже, він зберігав їх як нагадування про дім.
Він для нас був опорою, підтримкою. Ну, нам його дуже не вистачає. Я завжди близько до серця все беру. І оце дзвоню йому: Вова, це таке-таке. Він: заспокойся, все буде добре. Він завжди говорив, що все буде добре. Зараз його немає, я так живу по життю, що все колись скінчиться, все буде добре.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Володимир одразу хотів йти воювати, говорить Оксана, але вона його відмовила.
Ну, я плачу, кажу: Вов, не надо, не йди. Він згодився. І коли вже, каже Ксюшка, тільки коли прийде повістка, я обов'язково вже і буду йти. Ну і тут незабаром, так сказати, не пройшло дуже багато часу, приносять із старостату повістку.
У жовтні дві тисячі двадцять другого він став на захист батьківщини, а в січні дві тисячі двадцять третього загинув на Луганщині. Тепер, говорить, про брата згадка лише в пам'яті та на світлинах.
Це вони їхали із позиції, і їхній товариш зняв їх. Втомлені, але веселі, завжди життєрадісний.
Вона не може отримати грошову допомогу, оскільки Володимир був сиротою, каже Оксана. І тепер через суд має доводити родинний зв'язок з ним. Судовий процес триває два роки.
Вони відкривають, через місяць засідання відбулося, через місяць перекладають його на місяць, на місяць знову відкривають, ну і толку немає.
Речниця обласного територіального центру комплектування Аліна Кровошея говорить, сім'я кожного українського військового, який загинув під час бойових дій, має право отримати одноразову грошову допомогу.
В статті шістнадцять дріб один Закону України про правовий, про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх родин чітко зазначено, які особи підпадають під ту категорію, яким, які мають отримати одноразову грошову допомогу. Насамперед, це неповнолітні діти, діти повнолітні, які були на утриманні, непрацездатна або ж вдова, вдівець військовослужбовця, а також батьки. І ті громадяни, які відповідно до рішення суду були на утриманні загиблого військовослужбовця.
Нині ж, каже, виплата грошової допомоги за військових, які були сиротами, не передбачена законом. Отримати її можна за умови, якщо військовослужбовець напише особисте розпорядження.
Також існує з двадцять четвертого року нова змога, так би мовити, отримати тих людей, які не мають кровної спорідненості з загиблим військовослужбовцем, частину одноразової грошової допомоги. Але виключно за тим, щоб військовослужбовець, будучи ще при житті, склав особисте розпорядження.
Адвокат Валерій Макеєв розповідає, у випадку Оксани потрібно, щоб суд визнав родинну спорідненість із братом.
Передбачено, що члени сім'ї мають отримувати.
Далі потрібно довести, хто є членами сім'ї. Чи підпадає під таке визначення брат і сестра, які жили разом, вели господарство, спільно витрачали кошти? Так, підпадає під членів сім'ї. Він отримував кошти в даному випадку. Ті, що він отримував винагороду як військовий, він відправляв саме сестричці на утримання домоволодіння. Це все докази вказують на те, що вони жили як сім'я.
Всі документи є. Всі, е, навіть те, що він мені м, пересилав кошти, е, ну, все. Там все наше життя з ним.
Оксана Ковтюх, Федір Коцаба, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.